Давай якісь такі запитання, Саня, щоб в мене голова не боліла з самого ранку.
Йо-йо-йо, всім вітання. Сьогодні у нас фактично жовтня, перший похід в гори. Час відпустки. Трошки, як то кажуть, перевантаження, розвантаження.
До кінця я не був впевнений, тому що, перебуваючи у війську, впевнений на сто відсотків не можна бути ні у чому. Але в мене вже було бачення, що це буде однозначно похід в гори, це не буде перебування там у місті Львові всі десять днів. Ну, бо великого змісту перебувати і міняти місце локації просто так, щоб поспати, це не вихід. А піти в гори саме кілька походів легеньких і довших, це якраз найкращий варіант, який може бути з того всього. Ну, тому що, перебуваючи в теперішній ситуації, в нас залишилися фактично тільки гори. Ну, варіантів немає. Перед війною я завжди ходив в гори, і ці спогади, вони ще залишилися, ці відчуття, спогади, повітря, все. І виходячи з того, якби мені було далі приємно, тому що навіть і по висоті, і по природі, і по тій зелені, все дуже-дуже-дуже, як завжди повертаєшся в казку. Коли ти рухаєшся, ти відчуваєш, що ти живеш. Бо якщо ти не рухаєшся, це все дуже, ну, взагалі не цікаво. В тебе організм не працює, ти засиджуєшся, в тебе з'являються болячки, тобі все тяжко робити. Просто люди того нікому не кажуть, але зайва вага, мало активності, воно дуже все негативно впливає і взагалом впливає дуже негативно з часом, коли там за тридцять, за сорок і далі. Активність – це, це життя, рух. Рух – це життя, і завжди треба рухатися. Мінімум тридцять хвилин давати якогось навантаження. Швидка ходьба, плавання, ровер, все що завгодно, ролики там, ну, але рухатись треба. Якщо якісь є розлади психікою, то треба звертатися до психіатра. Але гори, вони дуже заспокійливі. Ну, діють дуже заспокійливо на людей, і людина може тут якби дуже свою нервову систему покращити. Але якщо дуже серйозні проблеми, то, напевно, гори можуть і не допомогти.
Питання в тому, що е, я завжди казав, що в будь-якій ситуації треба діяти, виходячи з того, що воно навколо тебе відбувається. Якщо навколо тебе є можливість відпочивати, гуляти, це можна робити. Єдине питання, в чому люди не розуміють, що не робити це так, ніби немає війни, і так, щоб всі бачили, що якби тобі на це все пофіг. А загалом, ну, війна це не означає, що життя зупиняється. Оце війна почалася, всі мають на Стрийській, науковій, у Львові вирити окопи, залізти там і чекати, хтось прийде. Ні, всі мають далі працювати, все робити, що до того було. Але помагати, як то кажуть, донатити, кожен в своєму, як то кажуть, напрямку. Все, і на це все буде добре. Ну і просто не афішувати ту всю розкіш відпочинку, що от я там лежу, засмагаю в басейні, в Буковелі, готель за десятку сутку, а ви там воюєте. Ні, так не робити. То нікому не треба знати. Відпочивай собі спокійно і все буде добре. Ну, в загальному багато хто з туристів і поціновувачів походів в наметах, і вони не люблять Буковель, тому що вони рахують, що тут якби є якась частина велика комфорту. І всі люди його обходять, рахують, що тут збико-, ну, збіговисько багатих мажорів, які не люблять фізичних активностей, нікуди не ходять. Але загалом тут є непогані готелі, не обов'язково в тому кодлі, де можна собі спокійно відпочити, і при тому Буковель може бути якби початком старту багатьох цікавих маршрутів. Ну і за того якби вибрав Буковель, тому що ну, спати в наметі, я ще можу поспати і в наметі, і в окопі можна поспати. І тому хочеться якогось комфорту, коли в тебе ще обмежений час, то виходимо з того. Та я бажаю, щоб через рік, напевно, я залишався таким, як я є зараз, не дивлячись на те, що війна далі триває. Ну, надіюсь, так не буде, але якщо так буде, я хочу через рік, щоб я так само приїхав у відпустку, всі були живі, і ми далі ходили в гори, бігали, раділи, і всіх все було добре. Все.
Дякую, дякую, Романе.
Бачення.
А моста, напевно, знов немає, як і усюду. Тому ми йдемо, йдемо прямо, йдемо прямо через річку. О-о, о-о.